Всім привіт! Сьогодні я покажу вам тактику в казино, якою я виіграв дуже багато грошей, але на других проєктах. І я хочу перевірити цю тактику на цьому сервері. Запис йде в прямому ефірі, так сказати. Давайте сядемо за цей стіл. Це місце вже зайнято. Що? Чому я не можу сісти? Добре, давайте я сяду сюди. Що? А, ось є. Добре. Тактика буде така. Тобто ми будемо ставити на вот, ну, оці от три штучки. Спочатку давайте я куплю фішки для казино, тому що я їх не купив. Грошей, мабуть, треба було зняти, але попробую на 30 тисяч, які в мене є зараз на руках. Якщо що, то граю я на Nexus RP. Промокод ви бачите на екранах. Інструкція, як почати гру, є в описі. Починайте, вводьте на першому рівні, точніше на нульовому рівні, або при реєстрації мій промокод. Вам дасться багато бонусів. Ви можете подивитись теж в описі, що вам дадуть. Так, заходимо в купівлю фішок, і одна фішка стоїть 100 баксів. Ну, це небагато. <laughs> Якщо ми тут будемо піднімати гроші, то це і не буде багато. Так, ми можемо купити 330 фішок на 33 тисячі доларів. Я це купую на всі гроші зараз. Буду грати в це довбане казино. Да. Сподіваюсь, що я не проіграю. Грати буду по 100 фішок, це по 10 тисяч. Продається, до речі, фішки по 90 доларів, тобто на 10 доларів менше. Так, сотка. Ну, добре, дивимося, скільки випало. Випало 33. Тоді, якщо 33 це оце, ми ставимо отак от. І виходить так, що, ну, по моїй логіці, я думаю, що оце ось не випаде. Ну, тому що <laughs> ну, 33 в цій колонці вже падало. І, ну, це моя логіка, так сказати. Не забувайте ставити лайк, а також підписуватись на мій канал, так як це україномовний контент. І випадає 7. 7 ми побідили. Ми забираємо 300 фішок, це плюс 100 фішок. Це виходить плюс 10 тисяч. Ну, так то плюс 9, але ладно. Так, випало 7. Тоді ми ставимо ось так. І виходить так, що знову може випасти щось із цього, але, ну, не із цієї колонки. Я цією тактикою підняв дуже-дуже-дуже багато грошей, знову ж на другому проєкті, просто мільйонами.
І це перший раз, коли я зайшов в казино на цьому сервері, і я дуже сподіваюся, що тут я зможу підняти. Чуть ли нуль не випало. Так, випало 1, тобто ми проіграли. І ставимо тоді знову по 100, 100. Але ж ми повинні були ну, ставити більше, але у мене грошей немає, тому так. На все. Ми ставимо в два рази більше. <laughs> Ну, це я так грав, в принципі. Якщо що, то я зараз в банкомат піду і сніму там тисяч 50 ще. Буду грати по сотку. Так, попадає 2, і ми виігруємо. Ми виігруємо 330 фішек. Це, я так розумію, що знову плюс сотка. Це так. Добре, випало 2, тоді ставимо ось так. По чуть-чуть, по чуть-чуть, отак ми будемо просто піднімати наші, так сказати, гроші, наш кеш. Це робиться доволі легко. І ця тактика теж доволі легка, але <laughs> треба чуть більше суми. Да. Попадає 21, 21 це ось тут, і ми знову виігруємо. Так, у нас 430 фішек, ми прийшли з 330 фішек, тобто ми знову в плюсі на 100 фішек, це 9000, 21 випало. 21, 21, це куди ставити? <laughs> Добре, от сюди, зрозумів. І я думаю, що, ну, сподіваюсь, що випаде все ж таки от щось із цього. І моя ціль сьогоднішня — це підняти 700 фішек. Ну, просто хочу 700 фішек. Куплю собі машину, не знаю навіщо. Добре, ми знову виграли. <laughs> І у нас вже 530 фішек, ми вийшли в плюс на 20 тисяч доларів. Це прекрасно просто. І ми знову отак робимо і сподіваємося, що все буде добре. Да, ну, зараз ми граємо на гроші, які ми виграли. Тобто, ну, 330 фішок це вже, ну, наш карман, а це вже щось друге. 31 ми програли. Добре. Знову ставимо отак, я поставлю 200 сюди. І знову в банк от ось так додаю. І я міг уйти з плюс 20 тисячами, але я не став, тому що це контент. Та і моя ціль — це 700 фішок, тому граємо далі. Якщо знову ж я піду сніму з банкомата, там може 1000 фішок попробуємо зробити. Падає 25, ми <laughs> проіграли, ми все, 33 тисячі ми просто слили. Давайте зараз я сніму прям, ну, так доволі немало грошей.
по моїм міркам. І спробую зіграти на них. Тобто 100 тисяч десь зніму, мабуть, з банка. Ну, з банкомата. Тут же є десь банкомат. А де банкомат? <laughs> Де банкомат? Ось я і у банку, і ми знімаємо 182 тисячі доларів. Я це скопив на камері, але ладно. Введіть суму 100 тисяч. Ой, це поповнення. Вивести з рахунку 100 тисяч. Вводимо, вивести. Все, у мене готівкою 100 тисяч доларів. Я сподіваюсь, що я підніму ці 700 фішок. Це у мене буде зараз 1000 фішок. І сподіваюся, що, ну, добре, 1500 фішок. Це у мене, до речі, Discord був. Я сподіваюся, що 1500 фішок, вже не 700 навіть, а 1500 я підніму. Тобто верну те, що в мене було, ну і там, ну, тисяч 20 плюсом. Ось я і прибув до казино, у мене 100 тисяч доларів. А хто купує, мені цікаво, мільйон фішок? Ладно. 1000 фішок на 100 тисяч доларів. Сподіваюсь, що я не уйду з пустим карманом і не лишусь цих 100 тисяч, тому що це буде дуже шкода, я камрі купити хочу. Да. Ладно, йдемо до цього стола. Випадало, а ми не знаємо, що випадало, тому що ми не бачимо. Ну, давайте. А, ну я не буду <laughs> 10 фішками щось портить. А чого це. А, все, зрозумів. Мінімум ставка. Це. Ой, максимальна 40. Серйозно? По 40. 800, 800. Ух, капець, щось непонятне. Мені цікаво, можна вигравати, якщо ставити, ну, наприклад, ось так, так, а якщо ось так ставити 1, 2, 3, ось. Ну, а чого очікування ставок? А, очікування ставок, я ж добре, на чорне. А, <laughs> тут уже хтось підійшов грати. А мене 50 відняло, я зрозумів. Щас програю 50 фішок, все, це буде виновата буде от. Те, що не крутиться без ставок, це обідно, шкода. Випадає чорне, я виграю. Все добре. <laughs> Так, випало що? Випало 4. Так. Сотку сюди, сотку сюди ставимо. 850 фішок в мене залишається. Якщо я програю, ставлю 200 і потім 400 зможу поставити. Ні, 400 я не зможу. Тому, ну, по 300 поставлю, тоді не по 400. О, все, він програв. <laughs> Ладно. Так, ох ти, щас к нулю паде. Але ні, дев'ятка, ми виігруємо. Це плюс 300 фішок, 9, ось тоді ставимо ось так. 950 фішок уже майже в нуль вийшли. Це добре. І 1500, от 1500, давай, давай, давай. Сподіваюсь, що Мені повезе сьогодні. Там уже після того, як я куплю машину, так, 31 ми виграли. Після того, як я куплю собі машину, то там уже можна буде грати прям на такі великі суми. Ну, а зараз це так собі. Давайте ось так зроблю. Ну, щоб ровно було 1000. А то якось таке собі. Ну, от зараз програю, як завжди, <laughs> коли поставив таке. От. Угу, 10, 10, 10, 10, 10. Всі ось так. Ага. Програв. 10 це ось це. Угу. Ну, як завжди, тоді ми ставимо ось так. По 200 фішок. Якщо виграємо, то <laughs> знову будемо в плюсі. Якщо програємо, то остання спроба у нас буде. Якщо виграємо, буде дуже добре. Я сподіваюся, що я виграю. Це буде, ну, це і буде зараз і окуп, і підняття того, що я слив. 7. Знову програв. Та ну. Я програю зараз всі свої збереження, що ли? 300. 300. Все. Зараз моя сотка уйде. 100 тисяч. Просто так. Так легко. Те, що я собирав неділю, <laughs> мабуть. Ладно. 25 випадає. Я програв. Ви шутите? Що? 100 тисяч. Тобто я 130 тисяч за одну серію віддав, да. Тобто в мене було 200 тисяч, я мог собі купити якусь тачку. Це, да, це жорстко. Ну ладно, я не розстраюсь. В принципі, я на це йшов, тому я не розстраюсь. Ну а кому сподобався відеоролик, піддержіть його підпискою, лайком. Всім пока-пока.